Всім вітання! У мене екстрений випуск. Стикнулася з великою проблемою, просто дуже швидко почав гризти короїд мою черешню. Я такого ще не бачила і навіть не думала, що таке лихо може спіткати мій садочок. Тому потребую вашої допомоги. Ось такі дірочки з'явилися прямо внизу у великого дерева. Із середини з них сиплеться такий порох. Тобто там дірки, дірки, і як ми це помітили? Ми помітили, що гілки на дереві почали всихати. Але спочатку подумали, що це, можливо, моніліоз, обробили, пролили. Ось, і прийшлося одну гілку навіть велику спиляти. А потім чоловік побачив, що у підніжжі дерева і ускрізь отак по стовбуру з'явилися дірки. Ось це він роздовбав уже більшу, щоб переглянути, що це, чи це справді короїд. І справді знайшов там білі личинки. Почали шукати, що ж це можуть бути за шкідники, і швидше за все, що це жуки зі сімейства, з сімейства короїдів. Виявляється, вони зимують під корою личинки їхні, потім вони заляльковуються і в травні вже починають вилуплюватися з цих лялечок жуки через оці ходи, які прогризають, оці кругленькі, де висипається такий порох. Потім вони паруються, знову відкладаються в деревині страшні личинки, які повністю можуть знищити дерево за сезон. Ну, жах просто. Ось такі, бачите, гілочки всихають. Шукала інформацію, як можна лікувати. Радять люди, що потрібно інсектицидами спробувати в ці ходи пролити інсектицидами. Ми так і зробили і пролили ще навколо коріння.
Так що тут, типу, взагалі не зрозуміло. Я тобі не показував, бо я сам.
Бачите, ось він, він повзе, цей жучок, чорненький, маленький такий.
Не видно його? Ні? Ось, ось він.
Ось зараз, зараз,
Це такі
Я
ось, бачите?
маленькі.
не знаю, чи то він, але це не мурах.
А, Боже мій, таке велике красиве дерево, ми його так
Да, це схоже на ті, що ми
Ну.
любимо і так би хотілося, щоб воно одужало. Якщо маєте якусь інформацію, буду дуже вдячна вам за допомогу, тому що з нами
Боже, це він.
Але то він жучків показував.
це вперше. І так не хочеться втратити свою
Може, це воно теж є.
Угу, я думаю, да, вбивай його.
черешню.
Буває.
Да.
Ось так вони виглядають в Вікіпедії. І ось такі ходи можуть зробити в дереві. Ось тому це, звичайно, дуже, дуже страшний шкідник. Ну, ми ще замазали ці тріщини і ці всі дірочки, щоб дерево гоїлося. Не знаю, чи допоможуть ці всі наші процедури, але якщо маєте будь-яку інформацію, буду заздалегідь вам вдячна, тому що ми в наш садок вкладаємо час, сили і душу, і хотілося б, щоб він був здоровий і дарував нам радість. Всім миру і добра. До зустрічі!